Сьогодні я вирішила вам зняти відео про продукти харчування і про їжу, яку ми їмо із донькою. Отже, я щойно прийшла із супермаркету і купила от усю цю їжу, от можете подивитися, і витратила на все це двісті вісімдесят крон. Оце чек, я його додам у відео, оригінал чеку, а потім перекладу вам для вас. Скажімо так, в Данії зарплати плюс-мінус, ну, якщо, наприклад, сказати, що це не крони, а гривні, да, то при, приблизно розмір цієї суми такий, як і в гривнях в Україні. Але ціни на продукти, вони будуть набагато нижчими. Ну, наприклад, чи могли б ви все це купити в Україні за двісті вісімдесят гривень? Я точно впевнена, що ні. От, наприклад, я зараз вам покажу, що тут коштує. Скільки? Звісно, половину цих продуктів я купила зі знижкою, тому що у супермаркетах завжди є якісь знижки. Ну, от, наприклад, пачка чаю десять крон стоїть. Коштує. Далі, пів кіло помідорів коштує двадцять крон. Чи можна зараз в Україні купити пів кіло помідорів за двадцять гривень? Напишіть у коментарях. Я не знаю. Далі. О, це такий хліб. Хліб, оце full course, це перекладається як цільнозерновий тост. Цей хліб коштує десь в районі шести-семи крон. Чи можливо за сім гривень купити такий хліб? Далі, ще у мене тут є овочі. Оце кабачки. Три кабачки. Один коштує п'ять крон, три п'ятнадцять. Далі я завжди купую якусь зелень. Далі у мене є така тортіла. Це для сендвічів, для як робити шаурму. І також із цільнозернового борошна, тому що я змушена дотримуватися дієти спеціальної, бо у мене є проблеми з шлунково-кишковим трактом, і я весь час на якоїсь, на якійсь дієті намагаюся скинути вагу, хоча я не товста і ніколи не була. Далі, мені захотілося таке печиво Марія, от, як в Україні, смак такий самий. І таке теж. На нього була знижка, кожне з цих печив коштує десять крон. А ще мені подобається, що в Данії є така готова їжа, от якщо немає часу готувати, то, от, наприклад, я люблю купувати отаке. Це тут пюре, є м'яско і це буряк. Тут так само картопля, якісь котлетки і також трохи буряку. Тобто і овочі є, трохи м'яска. І зі знижкою зараз коштує це дванадцять крон. Тобто на один раз поїсти це дуже смачно. Я вже декілька разів купляла.
Далі йдемо. Найдорожча покупка сьогодні в мене це оця червона риба зі знижкою, тому що завтра закінчується строк, термін. Бачите, одинадцяте, а сьогодні у нас десяте. тридцять крон. Чи можна в Україні купити червону рибу за тридцять гривень, наприклад, а тут у нас двісті двадцять п'ять грамів. От. Ну, на ще який варіант. Ще купила отакі губки, коштують п'ять крон. Взагалі дуже дешево. Отже, таким чином можна економити, якщо купляти продукти зі знижкою. Отже, напишіть, чи цікаво було вам подивитися відео про продукти і про ціни на них в Данії. І напишіть, скільки зараз в Україні коштують ці продукти, які ви бачите у мене на столі. Усім дякую за увагу!